Сьогодні ми зустрілися з братом Льонею, Леонідом. І знаєте, в, в житті кожної людини є такі часи, коли проходять великі випробування. І в його житті були дуже, дуже такі страшні випробування. І дивлячись на нього, я сам собі задавав не один раз, як ця людина залишається вірна Богу і йде далі. І я би хотів просто, щоб він коротко поділився, е, ну не то, що тою болю, тому що це навіть не хочеться споминати, але тільки для того, щоб Ісус був прославлений, і щоб ти сьогодні, дорогий друг, коли нас чуєш, щоб ти зрозумів, що в Бога є утішення, в Бога є потіха для кожного із нас. Був час, коли в брата померла дружина, потім проходить короткий час і помирає син, і просто хочеться, брат Леонід, почути, як ви лишилися вірними Богу і не зламалися в цьому.
Слава Богу, любі друзі, Сергій сказав, як початки. Знаєте, у нас є наше життя. Я думаю, що з кожного життя можна написати цілу книгу, і роман, і трилогію, і так далі. Так і в нас в житті, в нашій сім'ї сталося одного разу так, що ми знали, що захворіла наша мама, моя дружина, серйозною хворобою, онкохворобою. Ми поїхали в лікарню провірити, зробити якісь аналізи. І лікарі, обстеживши, сказали, що операцію ми робити не будемо. Дуже серйозна хвороба, і вона прискорить тільки відхід у вічність вашої дружини. І ми, прийнявши це, переживали всі дуже сильно. От, і ще більш того, лікарі сказали, що це приблизно буде десь чотири місяці її залишилося життя на цій землі. І так ми це сприйняли болісно, я віруючий, мої діти віруючі. І ми готувалися, і якщо ти, брате, сестро, хто ти не є, проходиш щось подібне, що я приходив, проходив у своєму житті, то я хочу сказати тобі, що перш за все це переживання дуже сильне, і воно може або загартувати людину і сім'ю, або людина буде знесилена,
Зламається.
зламається, прийме на себе це все і буде доживати свого віку постійно, ображаючись на когось. Ми, так як люди, ми робили все можливе, все можливе. Але Бог вирішив так.
І я особисто, я особисто чим підтримувався в ці дні, в ці дні, я підтримувався в ці важкі для нас дні випробування тим, що народ Божий молився за мене. І я відчував підтримку Ісуса Христа, Сина Божого, Духа Святого. Це не високі слова. Це було дійсно так. Я не бачив поряд біля себе Христа, але я відчував, що Він дає мені сили проходити ці випробування. І це ми пройшли випробування. Ще одного я просив Бога, просив, це я відкриваю вам таку таємницю серця свого. Я просив, я казав: Боже, допоможи мені не мати на тебе образи. Я отак молився і просив: Боже, допоможи, щоб я не образився на тебе. І Бог мені помагав. І ми це пройшли, ми вже чекали цього дня. От, і відійшла моя дружина в вічність. І так пройшов деякий час. І тут другий удар прийшов в нашу сім'ю, якого ми взагалі не сподівалися і не знали. Помирає мій один із синів старших. Помирає, відходив у вічність.
Скільки йому було років?
Йому було двадцять вісім років. Відходив у вічність. І це також дуже сильно вдарило, навіть дуже сильно. Це був дуже потужний удар. Але і в цім випадку важким для мене Бог мені допоміг. Бог допомагав, я думаю, що Бог загартовував нас, і мене, і мою сім'ю. І ми і це з Божою допомогою пройшли випробування. Тільки Бог мені поміг, бо це було дуже сильно. Але церква також молилася, народ Божий молився. І потім я розумів так, в мене є два, два шляхи. Або шлях образи, або для Господа трудитися, працювати, заповнити своє життя любов'ю до людей, знедолених, бідних, допомагати їм, чим може рука моя. І так Бог мені допоміг до цього часу.
Слава Господу!
Слава Богу!
Я би хотів, знаєте, щоб от люди вас сьогодні і зараз чують, що би ви їм сказали? От сьогодні. Якщо в них, знаєте, така полоса якась чорна, проходячи долиною, проходячи такі... Наша держава зараз проходить такий час і такий шлях важкий, а особливо для тих людей, хто має втрату синів, дочі, дочок, батьків.
Ну, я би хотів сказати, знаєте, порадити, щоб покладали свою надію на Господа перше. Зверталися до Бога в такі важкі часи. Бо ж є два пани, один Господь, а другий диявол. Диявол буде сіяти своє, а Господь мене болить і Господа болить. Я плачу, і Христос зі мною плаче.
Слава Господу! Ісус Христос – це єдина надія сьогодні для кожного із нас.
Одна надія. Да, і Господь допоможе.
Дякуємо, брат, дякуємо вам. І нехай Бог благословить. Ви по сьогоднішній день являєтесь вдовцом, служите Богу, не залишили труд на ниві Господній. Сьогодні євангелізуєте, путешествуєте, проповідуєте Євангелія, допомагаєте людям. Так що нехай вас Бог благословить, укріпить надальше, тому що лічно для мене ви являєтесь великим прикладом. Слава нашому Господу.
Так, Господь наш приклад.
Амінь.